Це «Доза». Таку назву має третя персональна виставка лучанина, який прижився у Львові. До Івано-Франківська його запросили місцеві митці-колеги. Із собою Денис Шиманський привіз чимало. Це й невеличкі начерки на прозорій плівці і малюнки на склі. Його графіка повітряна і невагома, здебільшого не вписується в жодні рамки у переносному та прямому значенні. Хоча винятки автор таки робить. Ось цю гуцульську придбав у безхатченка лише за двадцять гривень.
До кожної роботи я можу вам розповісти якусь маленьку свою історію. Наприклад, оця велика робота. Знову ж таки, я просто ж орендую квартиру у Львові, і у нас є буржуйка, яку ми палимо дровами, оцими такими кубиками правильними. І моя половинка, вона вирішила якось поскладати ці кубики, систематизувати. Тобто по-своєму медитувала, а я вирішив це намалювати. Ну, тобто свята теж така медитація.
У цій експозиції автор зібрав докупи те, що творив упродовж останніх чотирьох років. Єдності тематики виставка не має, як і технічної одностайності. У часи, коли все давно винайшли, митцеві залишається мікс експериментів. У них Денис і знаходить натхнення, як і практично в усьому, що трапляється на очі чи під руку. Маркери, фломастери та прозору кальку має при собі завжди, де б не опинився.
Коли переїжджаєш з квартири на квартиру, лишаються якісь, знаєте, старі меблі там, і в них є от ці такі вставки скляні в шафах, там в поличках. І часто хазяїва їх викидають. І їх було назбиралось дуже багато, я подумав, що треба з ними щось робити. Купив матеріали і працюю. Це моє життя, <laughs> якщо так можна сказати. Ну, тобто це моє середовище, в якому я знаходжуся, ті люди, які мене кругом оточують, речі, які кругом мене оточують, і, і деталі. То я від того захоплююсь, від того, де я живу, і намагаюся з того зробити якесь мистецтво. Якби речі, без яких ти не можеш просто жити, ну, то це от одна із них графіка. Ну, тому що є ще скульптура, кераміка.
За фахом Денис Шиманський – скульптор. Виставку його пластики в Івано-Франківську теж можна буде побачити. Принаймні автор її планує. Що ж до дози, вона триватиме в галереї «Артнамур» фортечного бастіону до тридцятого серпня. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.